Коли ви натиснете, засвітиться червона лампочка, значить, працює.
Ви включаєте мені, так? Все. Добрий день, шановні присутні. Засідання земельної комісії. На комісії присутні Хатько Олександр Сергійович, Ставицький Андрій Анатолійович, Бездрабко Ольга Іванівна, в онлайн Мандрика Сергій Сергійович, Сікун Олег Владимирович. Не бачу Максима. Нема? Хто там? Петрович є?
Поки не видно.
Не видно. Значить, відсутні Дикий Максим Олександрович Пока, Сушко Дмитро Володимирович і Макарова Тетяна Юхимівна. На засіданні запрошені начальник земельного відділу Сазоненко Володимир Миколайович і доповідач Бобарикина Любов Петрівна, начальник відділу культури і туризму. Так, присоединився хто? Максим присоединився. Значить, у нас комісія скільки? Не чути? Чи чути, Максим?
Чую, чую.
Чуєте?
О, все, добре, підключився.
Шість чоловік, комісія правомочна. Не було чутно? Ну, повторять не буду. Я думаю, не буду.
Да.
Шість. Да, шість чоловік присутніх, два відсутніх поки.
Вірю як собі.
Сушко Дмитро Володимирович і Макарова Тетяна Юхимівна. На порядок денний засідання постійної комісії з питань містобудування, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища виноситься такий порядок денний. Перше. Про встановлення в Охтирській міській територіальній громаді днів пам'яті жертв російсько-української війни доповідає Бобарикіна Любов Петрівна, начальник відділу культури і туризму. І друге різне. В кого які є питання по даному порядку денному?
Нема.
Нема. За основу в цілому прошу голосувати. Хто за? Ага. Олег Вийдіть. Значить, Бездрабко Ольга Іванівна за, Дикий Максим Олександрович за, Мандрика Сергій Сергійович.
За.
Сікун Олег Владимирович.
За.
Так, господи, Ставицький Андрій Анатолійович.
За.
За. Хатько Олександр Сергійович.
За.
За. По першому питанню про встановлення Охтирській міській територіальній громаді днів пам'яті жертв російсько-української війни доповідає Бобарикіна Любов Петрівна, начальник відділу культури і туризму.
За дорученням міського голови, за підсумками минулої сесії, вноситься проект рішення про встановлення днів пам'яті жертв російсько-української війни відповідно по тексту 25 і 26 лютого, ті дні, коли Охтирка втратила найбільше і цивільних, і військових мешканців і захисників нашого міста.
На розгляд депутатів.
До нас приєдналася секретар міської ради Дулак Вікторія Владимировна. Добрий день. У кого які будуть запитання, шановні?
Доброго дня.
Чому саме 2 дні?
Пропозиції були внесені на 2 дня. Ми заготували проект такий, а потім уже ж на розгляд, в кого будуть які бачення.
Заходи до цих днів якісь плануються?
Якщо буде прийнято дане рішення, будуть розроблятися заходи, звичайно, заходи щодо вшанування, і інформаційні, і історичного направлення. Музей готується, займається меморіалізацією подій і учасників цих подій. Інформація збирається, готуються матеріали, збираються експонати. Заходи можуть бути самого різного направлення. Головне зберегти у пам'яті і життя, історію життя і наших захисників, і цивільних людей, які постраждали, і зробити відповідні висновки, і щоб майбутнє покоління запам'ятало це назавжди, і бажано якомога довший час, якщо не зовсім в історії, щоб не повторювалось в історії нашої країни такі жахіття. Тому ми готуємося до вшанування пам'яті. Буде цей день чи не буде цей день, ми будемо вшановувати пам'ять тих, хто загинули. Але такі пропозиції, що саме на нашій території встановити на честь і пам'ять наших захисників і цивільних людей, то ми і підготували таке рішення і готові працювати.
Чи потрібно громадське обговорення для такого, щоб дату визначити?
Можливо, і потрібне, але ми ще займаємося, якраз спілкуємося з тими людьми, які втратили своїх членів сім'ї. Це настільки болюче питання, що інколи люди просто відмовляються спілкуватися на цю тему. Наскільки глибокі травми, що не знаю, буде це правильно чи неправильно зараз робити це.
Ну, і в мене таке буде питання. Дивіться, 19 жовтня 2021 року у нас була створена комісія щодо вшанування визначних подій, увічнення пам'яті видатних осіб. Ну, я думаю, щоб виносити це на рішення сесії, повинно ж було би пройти комісія вся.
Мікрофон у вас виключений, да?
Не виключайте, будь ласка.
А я не виключала. І чи потрібно, щоб ця ж комісія перша спрацювала, як ви вважаєте? Це ж таки, ну, вважається визначна подія для міста Охтирки. І в нас комісія дійсно створена, вона існує. І я думаю, якщо готується рішення, повинна комісія хоч запропонувати свої думки нам. Ну, тобто, от, ну як?
Якщо буде таке доручення, ми попрацюємо, звісно, але на відділ культури було надано доручення підготувати проект рішення, ми виконали це.
Ні, я нічого не... Я думаю, що ми повинні йти.
Проект рішення правильне рішення, да.
Ну,
Тільки тут річ про те, що і депутат Кисела Федор Федорович виступав, він конкретну дату взяв 26, якщо не помиляюсь.
Потрібно. Та він чи два, чи...
Міський голова потім сказав 25, 26, тобто є, ну, дати різняться, я думаю, можливо, і дійсно якесь обговорення пройти.
А, ні, міський голова 25. Ну, я думаю, спочатку повинна пройти комісія. Вони б запропонували свої дослідити.
Ну, це питання потрібно дослідити дійсно. І якщо є комісія спеціалізована, то чому ні?
Да, якщо є комісія, вона повинна бути, ну ви просто там думки почуєте, ви при тому у вас тут комісія, я дивлюся ж, і Міщенко Людмила Володимирівна, вона ж такий спеціаліст.
Хай вони це зроблять, дослідять і все.
І просто тоді вже винести дійсно цей проєкт більш детально, то що це іде як, ну, назавжди, да? Ми це повинні дату визнати чітко, так же ж? Як ми?
А можливо, дійсно правильно?
У нас же немає зараз конкретно якоїсь там, що нам потрібно прийняти це на цій сесії, наприклад, або в цьому році, або ще щось. У нас є якийсь час. Ну.
Єдине, що може впливати на швидкість прийняття рішень, що не так уже далеко лютий місяць.
Ну, так, це вже
Якщо в 23-му році вже розпочинати вшанування, то або окремим тоді рішенням, а це доопрацьовувати, або це прийняти і вже
годовщина вже. Ні, можливо, і правильно прийняти 2 дні, а під кожен день може їх там мероприятия просто
працювати.
Ну, їх і назвати не одним же ж, однією назвою День пам'яті.
продумати.
Я ж думаю, тут же ж повинно бути не тільки, воно ж 2 дня виходить одне названня, Дні пам'яті жертв російської.
Давайте ми це приймемо, давайте приймемо це якби чи до відома, чи як, і на сесії зараз все одно буде більше депутатів, ми дійдемо до якогось консенсусу і все.
Ні, голосування ж потрібно. Що ми будемо голосувати? Підтримати даний проект чи як?
А, ну, підтримуємо, так.
Те, що це необхідно, це безпосередньо.
Да, це необхідно, да, це обов'язково.
Да. Це обов'язково.
Просто для того, щоб пройшла вся повністю процедура, яка повинна пройти, ну, я ж думаю, воно все по закону повинно бути. Що наша пропозиція? На сесію винесемо?
Винести на сесію, да.
Так?
Да. До більшої кількості обговорень, скажімо так.
За основу і в цілому? Так, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Так, Бездрабко Ольга Іванівна за, Хатько Олександр Сергійович за, Дикий Максим Олександрович за,
За.
Олег Владимирович.
За.
За.
За, за, за.
Сергій Сергійович.
За.
За. Андрій Анатолійович. За. Значить, у нас виходить 6 за. Ну, відсутніх двоє. Все прийнято. Друге питання різне. В кого що? Є якісь запитання?
Дозвольте, я скажу, може, ви підправите, може, допоможете, але я пропоную підняти це питання на слух. Питання стосовно, я там уже його піднімав, може, хто знає, стосовно зв'язку, який в Охтирці зараз поганий, стільниковий зв'язок, так, Водафон, Київстар, Лайф і так далі. Просто запропонуйте, як правильно це сказати. Зараз, поки військовий стан, і ми знаходимося в зоні ведення бойових дій, ми не можемо піднімати там ніякі земельні питання і так далі, але є пропозиція, можливо, подивитися, як можна винести питання стосовно, пропрацювати з lifecell, Київстар, Водафон, хто там у нас ще є, запропонувати їм, можливо, їм потрібні місця для встановлення додаткових базових станцій. Це також не дуже швидко, але не дай Боже, там якийсь блекаут, який, кажуть, може бути і так далі. У нас має бути зв'язок, це зараз критична інфраструктура. Тобто пропрацювати це питання, можливо, написати листи, Надія Миколаївна, там Київстару, Водафону і так далі, і Лайфселу стосовно їхніх пропозицій, їхніх бажань. І ми вже як земельна комісія там можемо виділити, знайти, запропонувати от там, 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 і якимось окремим рішенням, чи там уже, ну, пропрацюємо, виділити саме це питання, винести конкретно на сесію як критичне питання, яке в законі також прописано, що земельні питання неможливо, але крім переліку критично важливих. Пропоную це питання розглянути і на наступну сесію, наприклад, винести вже пропозиції і питання, і на наступну земельну комісію.
Добре, я думаю, ми це в різному не голосуємо. Ми маємо право тільки надати доручення земельному відділу і архітектурі, а також заступнику профільному Надії Миколаївні, щоб вони опрацювали, зв'язалися з цими, по-перше, підприємствами і підготували проекти рішення, щоб їх вивісити на сайт. Добре?
Ну, я думаю, тут проблема навіть не в кількості.
Так, нам голосувати треба чи ні?
Ні, різне не голосують.
Різне не голосується. Я думаю, просто доручення ми можемо дати, щоб його опрацювали, і вже на наступну комісію, ну, вже був проєкт рішення, зв'язали, я ж сказала, щоб з тими підприємствами.
Все зрозуміло. Окремо по критичній інфраструктурі, так, ну, саме по зв'язку я пропоную, а там уже.
Да, саме тим об'єктам, які зараз потрібні для людей. Добре.
Я думаю, що У нас зараз ситуація не те, що у нас не вистачає самих вишок непосредственно, а як те, що не вистачає електрики до цих вишок.
Дякую.
Тому я більш думаю, може звернутися до них з просьбою, щоб вони закупили якісь генератори, чи ну, ми ж або
Ну, я думаю, це потрібно
Ну, Саш,
лопату.
опрацювати це все.
вони не закуповують генератори. Вони зараз всі вишки, навіть та вишка мобільна, пересувна, яка приїхала, вона також, наскільки мені відомо, вона мала їхати туди, в сторону Херсону, але вона приїхала до нас. І питання в тому, що генератори, паливо і так далі. Якщо хтось захоче, Київстар, Лайфсел, ще хтось будувати нові, наприклад, вишки, то вони, звісно, поставлять туди нові акумулятори, вони зроблять їх новими і гарними. А стосовно цього, звісно, я думаю, ми зможемо спілкуватися ну, з ними, якби Надія Миколаївна зможе спілкуватися і сказати, що але ж ви приведіть до потрібного стану, приведіть ці вишки, щоб в них там чи акумулятори були, чи генератори, а ми вже чим, як міська рада, чим зможемо, може допоможемо.
Я думаю, їх ще доцільно запросити до нас на комісію і потім, як буде вже проект рішення, вислухати цих представників. Так?
Ну, да, можливо, вони самі
Як ви думаєте?
Так. Просто
висловлять свої якісь
Вони
поки ми це
бачення, своє
свою думку,
відкладаємо, не дай Бог,
бачення якось
так.
але може.
ситуацію, як спеціалісти.
Ну да, як вирішити це?
Так, все. Я думаю, у нас перелік вичерпаний порядку денного. Дякую всім за увагу. Запрошую на сесію.
А Вікторія Володимирівна захворіла, мабуть, да?
Ну, да, вона ж, ну, да, вона під'єдналася ж.
На лікарні.
Все. Хай подивиться.
Ну, я тобі кажу, місце зараз просто
Ну, теж, це хто не розумів.
місто буде. Беруться громадське обговорення.